Житомирські освітяни та медики можуть залишитись без заробітної плати. Таке занепокоєння під час засідання виконавчого комітету міської ради висловив директор департаменту бюджету та фінансів Сергій Гаращук.
Ціна питання 54 мільйона гривень. Це 2 місяці, тобто вже в листопаді ми відчуємо проблеми по забезпеченню виплати заробітної плати працівникам дошкільних закладів освіти, тобто садочків. А також в грудні будуть, ну, скажімо, очікувані проблеми, якщо держава не вирішить дане питання по школах і закладах охорони здоров'я.
Вже з'явилася інформація, що в деяких містах України лікарі відправлятимуть у відпустку за свій рахунок. Проблема з фінансуванням, за словами Гаращука, є в усіх місцевих бюджетах. Раніше у кінці року держава завжди виділяла на дані цілі приблизно 10 мільярдів гривень. Як буде цьогоріч, досі невідомо. Крім цього, у Житомира є проблема з недовиконанням майже на 6 мільйонів гривень по другому кошику. Головна причина полягає в тому, що до міського бюджету не надходять відсотки банку за користування тимчасово вільними бюджетними коштами. Згідно договору з державними банками, Житомир розташовує вільні кошти на короткострокових депозитах і має отримувати до 17% річних, але не отримує.
Ми порахували, що станом на сьогодні ми маємо таких втрат 16 мільйонів гривень. І за ініціативою бюджетної комісії на розгляд Ради пропонується включити питання звернення до Кабінету міністрів щодо компенсації втрат міського бюджету. Адже в основному це кошти нашого фонду природи, це кошти бюджету розвитку, які в нас є на рахунку, які сплатили платники податків до міського бюджету реальними коштами, але казначейство, на жаль, жодного його перерахування не здійснили в поточному році.
З позитиву це те, що за 9 місяців поточного року загальний фонд міського бюджету виконаний на 106%. До міста надійшло 334,5 мільйонів гривень доходів. До кінця року цю суму планують максимально збільшити.